П'ятий рік поспіль на Рівненській АЕС реалізовують проект навчання спеціальної підготовки кадрового резерву керівників. Для кожного її учасника розроблюють індивідуальний план розвитку. Навчання триває два роки. Участь у різних тренінгах, семінарах, курсах, нарадах, що проводяться на РаЕС, стажування на керівних посадах, вивчення англійської мови та багато іншого входить до програми спецнавчання. Такий курс підготовки пройшли одинадцять учасників п'ятої групи кадрового резерву керівників.
Два роки вони настільки насичені навчанням, семінарами, спілкування з керівниками, що ти не стоїш на місці, ти постійно розвиваєшся, і це мотивує на подальшу роботу і розширює горизонти. Бо ми стажувалися в наших топ-керівників, ти вже бачиш, як оцей процес управляє міні-процесами всередині. Це дуже цікаво для взагалі загального розвитку.
Це навчання дуже цікаве, різноманітне. Ти сам розвиваєшся і тобі дають змогу представити свій проект, те, що ти хотів би подати на нашу станцію.
Розробити та реалізувати власний проект, що сприятиме позитивному розвитку підприємства – один із етапів програми навчання спецрезервістів. Створити презентацію своєї роботи та спланувати її покрокову реалізацію допомагають резервістам працівники навчально-тренувального центру та відділу розвитку персоналу. Всі учасники п'ятої групи кадрового резерву вже презентували свої ініціативи. Захист проєктів проходив у декілька етапів. Чотири останніх учасника розповідали про свої розробки присутнім на захисті представникам керівництва станції. Мета кожної роботи – вдосконалення виробничих процесів. Приміром, електрогазозварник цеху зварювання Сергій Столярець запропонував проект «Оснастка для переміщення зварювальних балонів».
Це безпосередньо пов'язано з моєю роботою, це нам дуже потрібно. І доцільність його тим, що він полегшує транспортування балонів, це навантаження на працівників, зменшення ризику травматизму працівників. В принципі, вона економить робочий час, і вона економічно недорога, і справді вона дуже доцільна.
Інженер служби надійності ресурсу та продовження експлуатації Галина Мацюк працює над вдосконаленням системи диспетчеризації легкового транспорту на Рівненській АЕС. Свою роботу вона раніше презентувала на конкурсі наукових доповідей, де посіла з нею перше місце. Наразі Галина вже пробує реалізувати свій проєкт на підприємстві.
Це перший етап, навіть маленький крок в тому, щоб автоматизувати даний процес, зробити його більш сучасним. Проект полягає в тому, що створюється веб-додаток, таке програмне забезпечення. Це дає можливість того, що коли ви робите заявку, у вас є зворотній зв'язок. Диспетчер знає, наскільки часу ви плануєте. Ви все це фіксується для більш якісного планування.
поїздок як для підрозділів, так і для транспортного.
Інженер-методист відділу навчально-методичного забезпечення навчально-тренувального центру Світлана Стельмах запропонувала впровадити на підприємстві навчальний семінар на тему «Прийняття ефективних експлуатаційних рішень».
сто відсотків дієвий семінар, наповнений практикою. Практика направлена на мінімізацію ризиків при прийнятті важливих рішень нашими керівниками. Впевнена, що семінар вдасться всім і буде цікавий всім, і не то, що цікавий, буде корисним і дієвим, не тільки на нашій станції, а я й надіюсь, і за межами нашої станції.
Начальниця зміни хімцеху СОДОВ РАЕС Марія Крисюк презентувала проект «Ефективне вимірювання витрат реагентів на АЕС». Його реалізація допоможе ефективно управляти витратами вапна на атомній станції, знизить експлуатаційні витрати, забезпечить безперебійну роботу системи. Такий ефективний контроль витрат реагента на виробництві є важливою складовою при експлуатації електростанції. У тому, що теми проєктів актуальні, а їх впровадження в подальшому ефективно вплине на роботу станції, переконані присутні на захисті керівники, заступники генерального директора РАЕС та начальники підрозділів, де працюють спецрезервісти. Проте виробничі проєкти для успішного впровадження на підприємстві ще необхідно доопрацювати.
Всі проекти заслуговують на подальший їхній розвиток з певними допрацюваннями. Ну а далі будемо працювати. Дякую вам. Головне, що ви не байдужі, що ви маєте бажання щось робити. Це головне для нас. Для нас.
Кожен з проєктів, він має право на життя. Треба постійно змінюватись, треба постійно вчитися, треба постійно намагатися покращити вашу діяльність, вашу роботу і, і той напрямок, за який ви там відповідаєте.
За словами організаторів проєкту, навчання у спецрезерві дає можливість підвищити кваліфікаційний рівень, здобути практичний багаж знань у сфері менеджменту з основ комунікації, алгоритмів визначення пріоритетів, пошуку ефективних шляхів вирішення складних задач та інше. Такий напрям роботи із молодими атомниками є запорукою успішної роботи колективу Рівненської АЕС, а це результат безпечної та надійної роботи атомної станції. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».
Смак, коли ви щось впроваджуєте і воно.